Я Зеленського ніколи не підтримував і, і не підтримую. Це людина дуже хитра, підступна, підла і без моралі. І прийшла до влади. Ну, українці дивуються, кажуть, він недосвідчений, він не розуміється в політиці. Ну, так він не прийшов будувати чи зберігати державу. Він прийшов, і ті, хто його приводили, для того, щоб взяти з України все, що можна, грабанути.
Останнє. Так.
І тоді піти, бо їм все одно, де жити. Як вперто і наполегливо з перших днів він намагався проштовхнути закон а, про землю, тобто дозвіл гандлювати українською землею. І це, до речі, страшний закон. Ну, він прийшов, він е, так, на своїх, е, на, на своїх тих дешевеньких е, пер, фільмах, передачах, я, до речі, ніколи, ніколи не дивився, бо для мене це алергія була. Прийшов він мільйонером, а хоче вийти з влади мільярдером.
Уже так. І вийде.
Ну, невідомо, куди він вийде, бо о, я не думаю, що його доля втішна якась. Я дуже сумніваюся, бо поки що, бо поки що він веде себе дуже підло. О, йому було б найкраще схаменутися і легко зіскочити з цієї голки, на яку його посадили.
Піти у відставку?
Йти добровільно, під будь-яким приводом, привід можна знайти. І якщо та людина мала би хоч крапельку честі і совісті, то вона б це зробила. Ну, бо, звичайно, державою він не керує, е, він тільки сприяє її руйнуванню.